Шведська руханка для прикарпатських школярів. В Івано-Франківську відновлюють унікальну методику викладання гімнастики, яку 100 років тому розробив Петро Франко. Син відомого письменника прославився як засновник Пласту, а також як один із творців української військової авіації. У 20-х роках минулого століття Петро Франко учителював у Коломиї. Саме там побачив світ його підручник з фізичної культури, який досі не втратив актуальності. З тими, хто взявся відновлювати франкову методику, спілкувалися наші кореспонденти.
Близько 180 п'ятикласників стали учасниками дещо незвичного масового заняття з гімнастики. Його мета – продемонструвати освітянам можливості динамічної інтенсивної реабілітації. Саме під такою назвою у школі номер 18 відбувся загальноміський семінар викладачів фізичного виховання.
Якщо нам сьогодні цей захід вдасться, я думаю, що він буде поширений на інші заклади освіти міста Івано-Франківська. Спільно з управлінням освіти тут сьогодні присутні всі вчителі, представники шкіл фізичного виховання, а також студенти медичного університету, які займаються фізичною реабілітацією.
Автор методики фізичного вдосконалення Василь Козак працює над нею вже 35 років. Розповідає, що великим відкриттям у його роботі стало ознайомлення з унікальним підручником Петра Франка, який до наших днів зберігся чи не в єдиному примірнику. 100 років тому Петро Іванович взяв за основу шведські методи викладання фізкультури та адаптував їх до українських традицій.
Він перший застосував масові синхронні заняття фізичною культурою. До нього синхронно великою кількістю ніхто не займався. Це книжка з методики. Тут методично розписано, деталізовано, як займатися з дітьми.
Фізичні вправи загалом не складні і краще виконувати їх під музику, пояснює Василь Козак. У дитячому колективі такі заняття набувають форми цікавої гри.
Ігровий рефлекс передається один одному миттєво. Вони можуть навчити один одного дуже швидко і можуть показати дуже швидко. Це є такий фактично елемент спорту. Змагання, але не на витривалість, не на силову якусь витривалість, а на загальну витривалість. І вона не є шкідлива.
Над тим, щоб відродити в українських школах методику Петра Франка, працює і громадська організація «Берегиня роду». Її засновниця пані Марія переконана, що шведська руханка набагато корисніша за модні тепер заняття йогою.
Я вам скажу, що в йозі дуже багато статики. Ми маємо багато статики в наших школах, там 6 годин першокласники сидять непорушно. І те, що за 15-20 хвилин два рази в тиждень провести отаку руханку і дорослі, і діти, результати надзвичайні.
Такі вправи покращують кровообіг, нормалізують серцебиття, піднімають рівень гемоглобіну. Тому шведська руханка може бути корисною не тільки для школярів, але й для всієї родини, додає пані Марія.
Коли вранці би наші Всі сім'ї вийшли з такими коциками собі в парк і зробили 15-хвилинну руханку. Вони б об'єдналися всі в тому, що величезна синергія руху. Коли говорити про цінність цієї руханки, вона для кожної сім'ї в такі скруті часи і з величезними нестатками по здоров'ю може бути рятувальною.
Наразі на Прикарпатті працюють над тим, щоб перевидати підручник Петра Франка. А поки що окремі його уроки можна знайти на спеціальних сайтах в інтернеті.